Рая, Рая, що ти тут? Рая! Рая! Рая, навіщо?
Пригальмуйте. Привіт, що до чого?
Хазяйка будинку Раїса Уманська. Смерть наступила приблизно о 10-10:30. Причина смерті – параліч дихальних шляхів внаслідок отруєння окисом вуглецю.
Я знав, що ти розумний, Тригуб. Не можна просто по-людськи сказати. Отруїлася вихлопними газами. Привіт. Ти що думаєш? Вбили чи самогубство?
Та поки не знаю.
Так, на тілі жертви я травм ніяких не виявив. Ворота були зачинені, автомобіль теж, а от всередині в салоні подряпини від нігтів. І ось ключі від автомобілю. Відбитків нема, їх намагалися стерти, є характерні розводи.
Значить, хтось ретельно намагається виставити це як самогубство. А хто знайшов тіло?
Сусід Семен Решітний, там, біля будинку.
Це ви знайшли тіло? Капітан Долін. Давно знаєте Раїсу Уманську?
Я багато років працював під керівництвом чоловіка Раїса Антона Уманського, директора фармакологічного заводу «УАМФарм». Я був заступник директора.
І де він зараз?
Він помер півроку тому. Інфаркт. Зараз заводом керує його син Денис.
А як ви тут опинились сьогодні?
Після смерті чоловіка лікарі рекомендували Раїсі більше рухатися. Ми займалися скандинавською ходою по-сусідськи.
Угу.
От я і зайшов вранці, як завжди, а вона в гаражі вже мертва.
А де були до того, як прийшли сюди?
Дома снідав.
Це може хтось підтвердити?
Ні, я був сам. І не треба мене ображати вашими підозрами. Я її не вбивав.
Зупиніться. Хвилиночку. Зачекайте, зачекайте.
Ух ти, а що це? Я подивлюся, потім пофоткаєш, добре?
Андрюха, ти вже тут? А як ти все встигаєш?
А я не встигаю.
Ну, і що по камерах? Був у сусідів.
Як я міг бути у сусідів? Я не встигаю. Я тільки тут встиг перевірити.
Ну і що?
Що, хтось стер записи камери з 9 до 10:30.
Ну, виходить, хтось знав про існування камер, щось пішло не так, треба було терміново все виправляти, але якось криволапо.
Або навпаки дізнався в останній момент і вийшло, як вийшло. А це в тебе що?
Це записник Раїси Уманської. Але є цікавий запис. Сьогодні об 11:00 мала з кимось зустрітися. Єдине, не написано з ким? Я зрозумів. Вперед. А що по Денису Уманському є щось?
Денис Уманський ні в чому кримінальному помічений не був. Я ще гляну його роздруківку дзвінків. Так, а зараз загальна інформація про сім'ю Уманських. Готовий?
Давай.
Раїса і Антон Уманські. Вони мали єдиного сина Дениса.
Так.
Денис одружений з Поліною, і в них є спільна дочка, звати Влада, 5 років.
А по дзвінкам убити, що є?
Сьогодні зранку вона телефонувала лише сусіду, який знайшов її тіло, і своєму сину. А, і ще за 2 години до смерті був дзвінок невістці.
Давай так. Поки криміналісти зараз допшукають будинок, я викликаю цього Дениса Уманського до нас, а ти тули на КПП, ну і якщо встигнеш, то й до невістки. Добре?
Окей.
Давай.
Підкинеш?
Так, тільки на сьогодні.
Дякую.
Денисе Антоновичу, ми перевірили дзвінки ваші з матір'ю і з'ясувалося, що ви її заблокували.
Можете не.
Все нормально. Я відповім. У неї був роман з Семеном Рішитним. Це наш колишній заступник генерального директора. Я їх застукав. Я побачив все на власні очі і заблокував матір.
Тобто ви були проти роману.
Проти? Да я був ладен задушити цього урода. Цей покидьок бив правою рукою мого батька. І коли батько був на відпочинку, він підписав угоду з такими драконівськими умовами, що наш завод опинився на межі банкрутства. Нам тоді ще довелося кредит величезний брати для того, щоб закрити цю угоду і сплатити неустойку. А у батька не витримало серце. Стався інфаркт, і він помер. Ну, а завод до сих пір в боргах.
І кому зараз належить завод?
Завод належить нашій родині. Контрольний пакет акцій було розділено порівну. У мене 26%. Як і у матері.
Я так розумію, після смерті матері завод буде належати вам.
А це вже провокація. І на це питання Денис Антонович відповідати не буде.
Де ви були на момент вбивства? На це питання ваш підопічний має відповісти.
Я був на роботі. Як це не дивно для понеділка, так?
Дякую.
Дійсно, ми сьогодні з Раїсою Олександрівною розмовляли вранці. Не роззувайтесь, проходьте, будь ласка.
Дякую.
Ми були дуже близькі.
Близькі, не дивлячись на те, що ваш чоловік з нею не розмовляв.
Так, вони посварилися. Проходьте. Ну, але потім би примирилися. Дякую, Галь.
Добрий день.
Може, чай, каву?
Ні, дякую, нічого.
Можеш йти. Раїса Олександрівна дуже хвилювалася за це. Денис єдина близька її людина.
Скажіть, у неї були вороги, чи, можливо, її щось по життю непокоїло?
Та ні, ворогів у неї не було. Ну, хіба я щось не знаю. Кілька днів тому вона мені розповідала, що посварилася зі своєю подругою. Її звали Ляля. Вона власниця керамічної майстерні.
Поліна Аркадівна, а де ви були сьогодні вранці з 10 до 10:30?
Вдома? Галя може це підтвердити.
Галя?
Ага, покликати?
Якщо ви не проти.
Е-е-е!
Це тобі, а це мені.